Ось ця гральна установа, яка ще кілька днів тому працювала, і коли ми зробили депутатське звернення в п'ятницю вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у прокуратуру та місцеву поліцію, раптом після того звернення вона опинилася під замком. Але ми розуміли, що це не випадково, очевидно, якийсь був злив інформації, цього ми, звичайно, не можемо стверджувати. Але, як, знову ж таки, ми сьогодні помітили з товаришами, з цієї гральної установи вже виносили вимкнені гральні автомати. Ось, ми цю дію незаконно на наш, на наш розсуд припинили, викликали поліцію, яка не повер... ну, яка не приїжджала на виклик більше півгодини, припинили цю дію і е, покликали громадських активістів, аби е, ну, змусити відповідати, відповідати е, цих так званих грузчиків, які внесли нібито меблі. Це ваш автомобіль?
Так, мій власне.
Що в тому автомобілі ви знаєте?
Якісь меблі?
Меблі.
Так.
Це меблі, по-вашому?
Ну, похоже на не на меблі.
А що тоді?
Не знаю, що це таке. Перший раз таке бачу.
Володимир, Володимир Хома каже, що це везеться на утилізацію.
То везеться на склад, ставиться і все. Тут вже закрито, тому що самі знаєте.
Е, далі, прошу, у нас там є сервери, просто важливо, щоб ви це зняли. Камери працюють, е, очевидно, що і е, по-перше, продаж легкого, легкого і не дуже легкого алкоголю.
Продаж алкоголю.
Це цікаво, чи в них є на це ліцензія, це раз. Е, очевидно, що це якби діюче приміщення, так, і діючий холодильник. Подивіться, будь ласка, сюди, тут теж камери онлайн працюють. Зауважте, камера один, камера два, камера три, е, вісім камер. Е, очевидно, це, очевидно, це якраз мізки. Мізки, ти можеш познімати там е, номери? Мізки цього клубного центру ігрового. Вони вже готувалися для вивозу, це очевидно. Цю ігрову базу маскували під комп'ютерний клуб, звичайний комп'ютерний клуб. Можеш ну, зняти там ці... Це ваша річ?
Середину. Е, стоп, Тарас, пусти всередину. Пусти, хай зайде, закриє машину і все.
Хочу людину відпусти.
Це Антон Новосадський з Нового Роздолу. Він, я не знаю, яке його відношення до цих гральних автоматів цієї автівки. Щойно забирав гральні автомати і відносив до цього закладу. А поліція як відреагує?
Стоп, стоп, стоп. Якщо машини є автомати?
Ви що, зробите зовсім дурних? Ви що, не бачите, що це гральні автомати, хлопці? Так можна винести, забрати з них плату, і це не будуть гральні автомати.
Що тут бере?
І ви це чудово знаєте. Може, і на це розраховуєте, чи як? Кого вони заносять?
Що, ой, хлопці?
Ну,
Антон е, Насацький з паном, паном Володимиром Хомою носять туди-сюди <laughs> гральний автомат.
Хлопці, ви що?
та бля, пацани, та не здівайтеся вже.
Опів е, на
Хто
Хай
перше.
іздівається? Ну
занесе, забираємо
Нічого
поставте його на
ту робіть.
ми не занесемо.
землю, ми не кажемо його тримати.
Опечатуй, будь ласка. Вони зараз на нейтральній території.
Я опечатую машину.
Ні, ні, для
І його так само.
Ще раз говорю.
чого тут машина? Нам машина не потрібна. Нам треба об'єкт, який вони носять. Опечатати ви маєте право. Ви ж казали, що ви не можете ні в приміщенні, ні в машині, будь ласка.
Володимир напише там. Я дайте я
Я би вам радив просто наняти для таких заходів свою машину і завести, і не мати проблем. От і все. І я. З камерою.
Дайте ту, ту зараз. Ігор, зайди, подивись.
Вони мають забирати, це не наші проблеми. Хай забирають.
Все я заберу, хлопці. Ну що, бляха муха. Все?
Так це ви, ви маєте оглянути, що ви нас питаєте все.
Огляну скільки?
Раз, якщо все, то все.
Огляну, все, ну хлопці.
Ви зафіксували, що там стояли, ну, ці об'єкти? Кількість зафіксували?
Зараз я рахую, чекайте, ви все кричите. Ну де Толік, блядь, я то.
А ви підняти. Сторона правоохоронців, будь ласка, і дату, і підпис, і хто ви.
Не переживай, підпишу.
Та я не переживаю, я вже дуже спокійно.
Питати, чий то, то є, хлопці. Питати, чий то, то є.
Ми все спитали, пане, ми все спитали, нічого не кажуть.
Анатолій, нам треба бути.
Кажуть, що нічиє.
Як я нічий?
Тако впало з, з неба і все.
Так? Так, ну давайте, бо я собі зараз візьму.
Ну, а це, що ви робили, потім намагалися занести, то як? Поліція давала добро?
А зараз то що ви робите?
Теж, ну, ви пригадайте свою, свою реакцію спочатку.
Яку?
Ну, на кучу.
Реакція просто така, як ваша.
Не робіть просто з нас дурнів, будь ласка.
Ні, як то кажуть,
Пан Володимир Хома запечатує е, ігровий клуб.
Тарас, знаєш, як то кажуть, не виведи себя из меня. Ото саме такі хороші слова. Немає фотоапарата, що
Та зараз я Ігор має свій цей, то він фотографує.
я збився. Ну, більше фотографувати.
Зараз пишу. Зараз допишу.
Можете, ну, так вийшло. Другий раз такі будені патрони не
Хлопці, другий раз робіть це днем, чуєте, щоб хлопці виспалися.
Перед вами ігрові автомати, чотирнадцять одиниць, які були вилучені ось з приміщення навпроти.
Цієї ночі, двадцять четвертого грудня. Ось, вони тут стоять вже від, скажімо, від дванадцятої години до котра зараз восьмої сорок. І їх, їх просто немає чим завести міліціянти до райвідділку і прийняти як докази у справі щодо, щодо грального незаконного бізнесу.